Короче, жопа кавунам прийшла. Тупо прийшла людина і, блін, покра... ну, покрала кукурузу.
Ну так пальцем береш.
Береш. Ага. Все, зелений.
Аж. А це значить не спілий.
Доброго дня! З вами молода ферма. <laughs> Так, ідемо ми на город. У нас більш-менш жара трошечки спала, але все одно це зараз утро. Хмара таки тягає. Я надіюся, буде дощ, бо у нас таке находило на днях, що вроді би от іде дощ, такий ураган, у нас навіть картошку положила, а доща не було. За цей час ми прибрали цибулю, прибрали часник, бурячки пооставалися. Е, господи, полуниця в нас заросла бур'янами, але ми її просто будемо косити, тому що вона вже не плодоносить, тобто вона вже отцвіла. Кавунчики наші, кавунчики, да. Похвастаємося вам, зірвали один на днях. Що я вам скажу? Був червоний, був вкусний, без хімії, бо по вісімнадцять гривень за кілограм, як у нас в магазинах і в супермаркеті продають, я не знаю, це не ціни. О, диви, який вже здоровий. Моя ладошка.
Шикарно.
Ось отут холодний, а тут гарячий.
Як там? Як там провіряти треба? Бить ось сюди прямо.
То не бий.
Ні, я просто покажу це в інтернеті побачу.
<laughs> Бо ми так луснули отой кости, косточку.
А що сьогодні? А що сьогодні понакри... понакриваєш їх трохи?
Угу.
Щоб менше грілися.
Коротше, сьогодні у планах Васька поїде е, по коси люцерку. У третій укос у нас буде, так сказати, третій і останній вже.
Я ми трохи насіння продав.
Е, доб'єм сінник, а я сьогодні ось кавуни понакриваю, тобто візьмемо, у нас там є порвані мішки. Е, ми коли сортували мішки на зерно, коли сортували мішки на зерно, то этот.
Дивіться, ось який хороший. Щоб менше тут воно нагрівалося, тому що ще он жара, жару передають. Вчора то було нормально більш-менш, а сьогодні знову ж, як бачите, шпандюри таке.
Угу. Так що отак накриватимем.
Та так, понакриємо, щоб не грілися.
Ну, Васька поїде косить, а я буду накривати. Я не знаю, скільки мені тут мішків треба, але я постараюся, якщо десь два кавунчика лежить, то я сразу два накрию одним мішком, так сказати, в, в цілях економії.
Багатенько.
Так що. Отут був один, ми його зірвали.
А він і є.
А, ми там?
А ми, ми, ми отам зірвали один був. Так що.
А, ми оцей хотіли вообще.
Ось, дивіться, який взагалі шикарний.
Тю-тю-тю.
Ну, дивимося по цьому, по, по цих ось усиках.
Угу.
Ті, що біля нього ось є ще сухенькі. Ще, ще, я думаю, недільку хай побудуть. Здорові.
У цьому Я вибачаюсь, як буде август по-українськи.
Серпень.
<laughs> У серпні треба буде рвати вже їх. Рвати, пробувати. Е, Этот, може зараз полетять коментарі, чи будемо їх продавати, чесно, я без поняття. Хто хоче, <laughs> хто хоче, може проїхати, м, купити, хто там знає, де ми живемо.
Кому продавати, ми їх поїмо самі.
Хто не знає, казати не будемо. Самі, самі поїмо.
Ми он один же. Ми один он вирвали, пішли до сусідів, попробували, так що.
Да, ми вони з сусідами попробували. Він був
Кажуть, шикарний. Купляли в магазині. До речі, в тому ро- наступному році ось були сусіди, купили такий жовтий кавун, можливо, хто бачить, такий продовгувастий жовтий, що, що ззовні, що всередині, то дуже смачний. Ну, поївши цей, то різниця відчувається. Там він поїв його, він такий не липкий, взагалі ніякий. А тут як трохи я з'їв, так аж руки такі аж липкущі. Ну а як, що ми тут висаджували, висаджували їх із тут.
просапали.
Я в стаканчиках же їх садив в торфі. Взяв якраз насіння того жовтого теж в наступному році, якщо все добре буде, то посадимо. Ми його з Оксаною тільки двічі просапнули, тобто більш нічого.
Угу.
Ну і поначалу поливали кожні три дня. Так що такий ось результат. Ну, всі воно так би більш-менш середнє, по густині їх сказати. Ну, ось дивися. Якщо подивитися на один квадратний метр, то ось дивися, чотири штуки, як не п'ять.
Ну, ну да.
Ось раз, два, три, ось четвертий, той що.
Чотири, он п'ять, шесть, сім, восемь.
Вон пішли такі трошки темніші.
Ну, є малесенькі, є великі.
Ну, то на...
Я не знаю. Малесенькі, якщо вони не вспіють доспіть, то прийдеться коровам е, викидати.
Ну, доспіють, доспіють, так що.
Не вспіють. до- Ні, просто вони можуть, е, поняла, такі маленькі вже й почнуть этот, красніть.
Ну, нічого.
Такі прийдеться маленькі їсти. Так що, ну, це я вже казала.
Так, цибулю вже вибрали, часник також.
Залишилася морква, ну морква ще росте.
По цибулі в нас... По... Да, по цибулі в нас вийшло десять з половиною кілограмів, поважили вже.
Да, да.
Так що купляти не прийдеться. Зараз покажемо по зерну, що ми зробили, куди ми його склали. І поїдемо косити, тому що люцерка вже зацвіла.
Угу. Як ми собирали зерно, вибачте, не показали, тому що воно цілий день парило, воно було дуже жарко і плюс зерно було гаряче. І ми його, виходить, ночі собирали до трьох утра.
До трьох утра.
Коротше. І то все не собрали, зібрали тільки половину. І ще прийшлося, коротше, днем уже, поки не жарко, а так його старатися, тому що ми подивилися по погоді. В любу секунду міг лийнуть дощ, воно теж і вітер, так ми то швидко собирали, собирали, але воно доща не було, але все одно. Так що.
Коротше, в перший же день ми забили бег і дві бочки. Тобто такий ось бег, виходить, не знаю, казали на тонну, ну мені здається, тут трішки більше. Такий широченний, мабуть, трошки більше метра висоту. Тобто під, сам, під самий верх ось пшеничка, пшеничка. Ми не закривали, хай поки так побуде. І дві бочки забили також. Ось одна.
І, да.
Береш оттуда, да?
І ось інша, теж забиті. На наступний вже день, мабуть, зранку, да, ми почали, то забили мішками вже.
Угу.
Получається тридцять п'ять мішків. Забиті повністю. Склад-, склали ось кучку на піддоні, вона стоїть. І також допомагав сусід, прийшов, склали ще отут кучку. Так ось красивенько поскладали. Ну, тобто, виходить, один бі-, один бег. Звісно, було б зручніше, якби було ще таких три мішка, три мішка таких здорових. Взагалі, міста, дивіться, мало займає і влізло, мені здається, трошки більше тони.
Світ включили.
Да, це хорошо. Так що це, виходить, бігбег один, дві бочки і тридцять п'ять мішків. Мішки забиті повністю під зав'язку саму. Так що, ну, як казав комбайнер, три з половиною тони, ну, чомусь мені здається, що трішечки більше навіть.
Да.
Ну, а там, хто знає. Скільки не є, як то кажуть, то все наше, так що.
Да. Конечно, ми ще їздили на наше поле, забрали, тому що коли комбайнер собирав, у нього там, виходить, як воно там називається, бункер.
Та й шнека, видно, чи воно вже через верх почало йти так.
Ну, коротше, посипалося через верх.
Ще мішок, ще, ще мішок висипався, так що.
Да, і ми ось їздили собирати, то есть ми його віддільно ось у мішок собрали, бо він тут ось із соломою, і, коротше, пильне воно, ми прям із землею його гребли, ось Васька просівав сол- от соломи.
Ну, це ми з землі знімали.
Так що будемо
Землею, що там сіять, поки не знаємо, так що хто зна даже. Потрібно, звісно, провести б якусь сі- сівозміну. По-любому внесемо туди е, навозу, да, по-любому.
навоз, добрива.
А от що сіяти, поки не знаємо. Так що.
Ні, звісно, у нас, коли ми ще пшеницю не собиралися сіяти, ми отак думали, може половину пшениці, половину ячменя. Ну, то есть, отут у нас огородик пшениця, а гектар поділить на половину. Половина участка пшениця, половина ячмінь. Ну, потім все як...
Та ні, це граться.
Ну да, ну а це ж те, що граться, воно ж комбайн все вперемішку буде сипати, як ти його потім розділиш?
Тупо граться. Воно ж достигає по-разному, Максим.
Ну да.
Ні, а от тепер питання, що сіяти тепер?
Ні, може, може ячменя посіять.
Оце тепер. Та ну воно ж не годиться, воно ж одне й те саме сімейство.
Кукурузу ми там сіяти точно не будемо.
Ти ж розумієш, пшениця і ячмінь це почти що одне й те саме, не почти що одне й те саме.
Ну,
От соя це вже інше, кукуруза це вже інше, соняшник. Так що будемо поки думати. Так що.
да. Соняшник ми точно <laughs> сіяти не будемо, ми не знаємо, як його собирати і зачем воно нам.
Ну да, він нам.
Хоча і соняшникова може бути макуха. Ну, тільки його теж треба отжимати, щоб була олія, то есть.
Ну так це ж його треба віджимати. Так, так що по зерну це все. Заховали, дощ не намочив, хоча обіч, обіч, обіцяло на четвер.
Да. Да. Тут та, такий вітер сорвався, це капець.
Так, ну а зараз підемо, що підключимо косарочку.
Ой.
Та ти підеш накривати кавуни, а я поїду косити люцерку.
Угу.
По люцерці у нас там виходить дві ділянки, в загальному сімдесят соток там у нас виходить люцерки.
Угу.
Буду косити дві ділянки, заберемо його і заб'ємо сінник повністю. Погодка вроді би більш-менш, так що побігли.
<laughs> Ай, а кукурузу сіять не будемо. Це ж
Кукурузу не годиться, бо до нас там її просто виламали.
невигодно.
Невигодно, да.
Тому що ми коли не змогли знайти комбайнера, який собере нам кукурузу, ми, коротше, пішли її ламати руками. Ми її там, я не знаю, місяць, мабуть, ламали. Може менше, може більше, я вже не пам'ятаю, це в тому году було. Так у нас, блін, там половина гектара вибрана була, іменно середина, де такі здорові качани, була тупо ви-, вибрана. Тупо прийшла людина і, блін, покра-, ну, покрала кукурузу. Ну, ну це просто вообще якесь, я не знаю, що це таке.
Обідно.
Прийти до других людей, яких ти знаєш, і просто виламати у них кукурузу. Ну це просто треба бути генієм, я не знаю.
Ну,
<laughs> А зачем ти фреза? А, тобі кардан?
мені кардан нужен, я ж ту батьку віддав.
А. До речі, да, у нас тут була косарка, е, роторна, да?
Да.
Роторна косарка у нас була. Е, ну, вона не працювала, коротше, приїхав батько, забрав косарку.
Ну як, у нас вона не працювала, а батько вроді би коси вже.
Ну, батько ж починив її, він же ж все ж таки опитніший у техніці.
Да, у батька вона вже коси більш-менш. Так що. Поки поставимо кардан із фрези, бо, це ж кажу, віддав батькам
Да.
покористуватися карданом і косарку ж вони забрали, тому що у них також господарство не маленьке. Зараз найняти дуже важко когось. То може це ж були теж придбали тракторця. У них вже й гребка є також. І оце ж попросили косарочку, то вже більш-менш там докупив трохи запчастин, там нижня тарілочка теж, то розбиті були підотвори. З редуктором там трохи проблем було. Ну а так, і, а, і з, на дискові на барабані самому теж, з подшипниками, тобто. І подшипники там треба також поміняти було. Ну, я думаю, це вже діло там все зробили і вже почали косити нею, так що. Хай косять. Так, а ми зараз підключаємо сегментну. Я її був, мабуть, місяць назад зняв полотно, поточив і вже, мабуть, гектар сіна скосив. Ну, це людям просили там скосити, то вже гектар скосив. І свого вже, мабуть, півтора гектара скосив, так що доволі вже багатенько і накосила в цьому році. Ну да, в себе півтора гектара це те, що я вже скосив, а ще ж ось буду косити сімдесят соток. Ну, тобто около трьох, трьох гектарів в цьому році я вже нею скошу, якщо все нормально. Так, то треба буде перекрутити.
Ти за, этот, зашпунькай його.
Да, бо це, звісно, кардан, звісно, трохи незручний. Потрібно шплінтувати. Там, звісно, був, ну, такий на самозащолках такий.
Так що зараз підчепимо і поїдемо скосимо. Бо сінник, як бачите, трошечки ще прицеп, прицепчика б два туди вперти якось.
Да.
І був би він забитий повністю.
Да. Так що зараз підключимо кардан, відцепимо прицеп, підключимо косарку і ви поїдете з Ваською косить е, сіно під веселу музичку.
А ми потім приїдемо і подивимося, що ти зробила, так що.
А що, я щас піду передінуся, тому що, щоб на сонці не жарко було, бо я у лосинчиках, бо утром встала в п'ять утра, я виспалася, капець. А Васька ще дрих. Я ото кофе попила, зуби почистила і, коротше, ото так класно на вулиці було. Ви що, блін, двадцять градусів, воно так прохладно. Та, знаєте, як будто осінь, ото такий запах, е, запах осені, ото, я, вообще так класно. Так що все, чекаємо.
Так. Отаку кількість косили вже. Залишилось тут небагато на першій ділянці. Ось п'ятачок остався. Так що. По цій стороні косила, ну як ходив отак, то косила нормально, а тут а, цей раз, звісно, поганенько. Не сподобалося мені це тут косить цей раз. Чи то маса така якась непонятна. Зараз покажу, як вон, бачите, стерчить. Тут так само. Трохи вилягла люцерна. Трошки не в тому напрямку, як я косив. І забивало косарку. Як бачите, взагалі ось торчить. І ось пішло далі. Ну, воно видно. І воно ну, трошки. Тут вже почав сюди косити, то трош, трішки краще. Тобто потрібно ще підлаштуватися під саму косарку, косити. Ну, косити так, ну, як сказати, проти шерсті, як сказати. Хоча тут, як бачите, тут нормально. Ну, коротше, трішки, трішки незадоволений на цій ділянці. Набивалося, тож і не, спів... не встиг навіть і зняти нічого. Так що так собі цей раз косовиця. Ну, а так отам внизу більш-менш. Там взагалі, внизу взагалі класно. Там перій. По цій стороні також чудово. Ну, а там не захотіла косити. Вже її підри... і регулював тут, а ну.
Хто знає, що воно таке. Так що перехвалив трохи косарку, що добре косе. Буває момент, моментами, так сказати, трошки халтурить. Так що, так що зараз це докошуємо і переїжджаємо на іншу ділянку. Можливо, там нам повезе. Так що поїхали далі косити.
Так, ну що, там ми вже докосили і переїхали на іншу ділянку. Тут також, там взагалі чудова люцерка, як завжди. Тут трішки худша. І тут я був тоді не косив, як був другий укіс. Залишив його. То зараз, я думаю, його скосимо. Тут все одно нічого такого не виросло. Ну і там он трохи люцерки. Так що заодно і тут, і тут скосимо. Так, зараз тут відіб'ю пару раз так пройдуся, щоб воно мені не заважало. Я його не затоп, ну, не топтав трактором. Так, що тут вже тричі пройшовся так. Маса, звісно, тут хороша. Взагалі чудова. Ну, тут цей квадратик, він квадрат це найкращий по люцерки. Взагалі шикарний. Так що. Так що їдемо далі. Докосимо. Потім через пару днів прийдемо, його поворушимо обов'язково. Особливо це, та й те теж. І заберемо також. Так що поїхали далі косити. Так, ну як бачите, коси чудово. Так що, вроді би бистренько коситься, ну приходиться тільки тут косарку приподнімати, переїжджати отак. Там люди, там люди, типа, ну, там людей, типа, огород, ото що бурян, бурян ото заріс, то там нічого страшного, що я то покосив. Все одно їм там кошу завжди. Ну, як в себе тут покосив і бур'яни в них там позбивав ото трохи. Так що заодно заїжджаю так, по бур'янам і зразу заскакую в цей рядочок. Так що, ну, доволі класно косе. Взагалі класно. Ну, воно, бачите, містами є хороша, є ось така поганенька. Ну, скільки не буде, тільки буде, так що.
На першій повишеній. Так, ну докосили і тут. Так що все вийшло чудово. Цей клаптик теж скосив. Тут навіть косарку так кинув, я так кругом ходив, навіть не піднімав. Так що взагалі чудово тут скосило. Ну і тут його тут цієї трави взагалі ось майже немає. Ну, може щось тут і нашкребу, так що. Оце такі тут у нас діли. Агроном ходить. Так що все, дві діляночки прибрали. Тепер висушимо і перевеземо. Так що, щоб сінник забити обов'язково. Щоб був забитий, щоб сіна вистачило. Так що. Ну, нагадую, це був третій, третій укіс тут на цих двох ділянках. Третій раз вже косилося. Перший раз було шикарно, тут травичка теж була трошки більша, як цей раз. Другий раз хуже було. Ну і цей раз так само. Ну, так собі, так що. Так що по люцерочки, це і все. Все, тоді поїдемо додому, подивимося, що там робить Оксана. Підемо до наших кавунів.
Так, Васька повернувся.
Куди?
Е, ми коли камеру відключили, ми так, знаєте, тепло побесідували. <laughs> І, коротше, вирішили кавуни поки що не вкривати, тому що у нас хоч сонце і світить, ну, як ви бачите, я в рубашці і у чорних лосинчиках. Не знаю, видно було чи ні. І, коротше, ну, воно не жарко, то есть нормальна температура. Плюс хмари, як ви бачите, такі, он даже чорненькі, може буде дощ. Так що, і ми вирішили, коротше, прийти, вирвати якийсь кавунчик, бо хочеться кавуна, ну реально, блін. Поки до того, як буде август по-українськи? <laughs> Тому що до цього серпня, поки дождешся. <gasps> Этот. Так що будемо вибирати зараз. Давай, я, чуєш, чи ти там? Ні, йди сюди он.
Ось іди сюди.
А ось диви, який здоровенний лежить.
Це того, що ми хотіли самого, самого першого.
Якого ми хотіли?
Ти по вазі, я думаю, кілограмів сім-вісім буде. Бач, маленька тут.
Угу.
Це будемо перевіряти зараз, да, так? Сюди вдаримо.
Да. Бо кажуть, типа.
По звуку, бачиш. Що рвем?
Ну, по... ну давай.
І ще тут фани нам дала.
Як ти, як ти вчора казав, якщо щоб на скотч приліпим.
Ну да. А попробуємо, скуштуємо.
Да, а луснуть.
Хоча.
Як там?
Ну так пальцем береш.
Береш. Ага. Все, зелений.
Бачиш. Оце значить не спілий.
Все, приліпляю.
Він должен, він должен луснуть отак в різні сторони. Або я.
Ну, щас
Щось ідемо перевіряти, значить. То я був ударив, то той розколовся.
оцей давай вирвем. Ну, вони, бачите, ось кавуни, оцей вже м'якенький, це вже все.
Та то йому вже жопа.
То йому вже жопа. Ой, короче, жопа кавунам прийшла. Отака.
Йдемо розріжемо, подивимося, може, хоч зря ми, зря ми що вибрали.
Ні, ну у нас кавунів багато, я вам кажу, воно буває таке, що якісь можуть бути спілі, якісь можуть бути от іменно здорові, але вони можуть бути ще зелені. Тобто тут не угадаєш. Буває таке, що навіть у магазині, в супермаркет там поїдеш, е, помню, помню, ми у, у місті як жили, щось ми пішли, коротше, купили кавун, ну, іменно цілий, тому що половинку купляти не можна, тому що там дуже різні ситуації бувають. І цей, і, коротше, розкрили, а він зелений. Капець. В общем, так обідно було.
Я помить би спочатку.
Так. Ну, желательно, да, помить.
Давай помий його спочатку.
Давай, помий. А ножик помитий.
Грязно.
У нас виключили світло опять. Так що зараз за... останні залишки води по этот. Ну, по температурі я вам скажу тридцять два градуси. Ну, вже не сорок, як пекло. Я вам серйозно кажу. Я сьогодні з утра, хто там бачив моє відео, е, я на нього посилання вставлю тут? Правильно? Чи тут? Коротше, десь там, угорі. Буде посилання на те, як я сьогодні проснулася в п'ять утра. І у нас сьогодні двадцять градусів зранку було.
Де ми його різати будемо?
Та там пошли поріжем. Ну да. Ну, по звуку вроді би спілий.
Ну, ну.
Зараз будемо дивитися.
Та ні, ще одна, мені каже, ще рано.
Не хрустить даже.
Трошки, чуть-чуть. Той був той зелений.
Щас прикинь зелений. Зараз момент істини. Та не заглядуй.
Це ми, це ми, це ми поспішили.
Момент істини. О, чого поспішили, диви.
Ну, ще одна, бач, яка шкурка. Ну, а так запах уже є класний.
Угу. Ммм, а пахне.
Класний пах, вообще запах.
Ну, як ви бачите, он даже уже, ну, кісточки даже ще не, этот, не чорні, вони ще жовті.
Да, ну. Хоча, ну і так уже можна їсти.
Ну да. А ні, он, диви, вже чорніють кісточки.
Угу.
А ну, дай я понюхаю.
Ммм. Вообще класний.
Ух ти! Зразу, то знаєте, от, от зараз пишіть у коментарі, е, хто у дитинстві їв кавун із хлібом, шкоринку, цю, этот, кирпичик такий, то квадратний хліб.
М. Короче, їсти можна, но надо ще підождати трошки.
Хто їв отак? Хто їв кавун із хлібом, а хто не їв, для них це зараз буде взагалі відкриття. От Васька не їв, а я їла. Ви що? Це таке от клас, да?
Угу. Все, пішли їсти.
Так що. Отже, такі справи. Все, будемо прощатися.
Угу.
Дай мені половинку.
Шикарний.
Пошли на вулицю.
Ну, ще одна, трохи рановато. Добре, ну ще рано.
Ой, угу. Ой, так що.
Все, будемо їсти.
Отаке. <laughs> І сфоткаємося, кстати, бо у нас прев'юшки нема.
Все, давай.
Так, все. З вами була Гарбузова молода ферма. <laughs> Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. До зустрічі в наступних солодких випусках, ну або звичайних будніх днях. Все, всім до зустрічі, всім па-па. Тиши.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.